У Житомирській обласній раді працює 8 постійних комісій, але головні стратегічні напрямки розвитку області багато в чому залежать саме від роботи комісії з питань бюджету та комунальної власності.
Це найбільш така авторитетна, я б сказав, комісія, тому що там, де питання стосуються фінансів, де вирішуються, скажімо, ключові стратегічні питання по прийняттю обласних програм, про супровід державних якихось програм, то це саме проходить через бюджетну комісію. Матеріали підготовлені, ми вважаємо, достатньо якісно, тобто попрацював наш виконавчий апарат.
Вже в четвер депутати планують внести низку змін до обласного бюджету. На основні галузі належить розподілити понад 23 мільйони гривень.
Переважну більшість коштів, а це понад 62% із загальної суми видатків на обласний бюджет, а якщо в цілому з 22 мільйони це 56,6% спрямувала на охорону здоров'я. В охороні здоров'я виділяється найголовніші глобальні, я не буду називати кожну цифру, я відповім на всі запитання, але найглобальніше питання все-таки це забезпечення або придбання медичного обладнання.
Але разом з цим без певного дофінансування не залишаться й інші галузі. В першу чергу це стосуватиметься тих програм, які мають соціальний характер.
Мова йде про абсолютно всі, скажімо, напрямки соціальної сфери. Ви знаєте, сьогодні це пріоритет з боку президента, Кабінету міністрів. Сьогодні система соціального захисту отримує відповідно там біля 5 мільйонів. Сьогодні освіта, заклади культури, ну, практично всі абсолютно напрямки от нашої бюджетної і соціальної сфери знайдуть своє відображення.